Реформа нової української школи у Чернівцях знову викликала спротив громади. На чергову сесію Чернівецької міської ради прийшли батьки учнів ліцею номер вісімнадцять. Вони виступили проти поділу навчального закладу та побоюються, що після змін початкова школа стане недоступною, а дітей доведеться возити далеко від дому.
Ми, батьки учнів ліцею номер вісімнадцять, категорично проти виділення перших дев'ятих класів і перетворення закладу на ліцей лише для старшої школи. Ліцей номер вісімнадцять є ключовим освітнім осередком великого мікрорайону. Щороку тут навчаються чотири перші класи, адже для сімей важливо, щоб школа була поруч із домом і безпечною для дітей.
Ще одним питанням сесії стало електропостачання. Депутати міської ради підтримали звернення до прем'єр-міністерки України Юлії Свириденко з проханням надати будинкам з електроопаленням статус об'єктів критичної інфраструктури.
Прошу включити проект рішення про звернення депутатів Чернівецької міської ради восьмого скликання до Прем'єр-міністра України Юлії Свириденко щодо врегулювання питання із електроенергією багатоквартирних житлових будинків із електроопаленням.
Аналогічне звернення депутати скерували і до Чернівецької О В А з проханням включити до критичної інфраструктури модульне містечко для внутрішньо переміщених осіб.
У нас є модульне містечко, де проживає більше двохсот тридцяти осіб, з них сорок дітей, люди похилого віку, це все внутрішньо переміщені особи, які втратили домівки. Сьогодні вони проживають в модульному містечку. Модулі – це е, такі стіни тонкі, що коли сильні морози, навіть коли включається генератор, все одно температура є дуже низькою. Тому, крім того, що ми підтримуємо, звісно, звернення до Кабінету міністрів, до Верховної Ради, але нам важливо, щоб включили ці об'єкти в критичну інфраструктуру.
Звернення депутатів Чернівецької міської ради восьмого скликання до Прем'єр-міністра України Юлії Свириденко щодо врегулювання питання з електроенергією багатоквартирних житлових будинків із електроопаленням. Думаю, тут нема що обговорювати, ставлю на голосування за основу і в цілому.
Зокрема, підтримав депутатський корпус петицію про створення у Чернівцях сучасного безбар'єрного ветеранського простору.
Це, це повинен бути мультифункціональний простір, який буде в собі поєднувати навички, ну, навчання нових навичок, це буде навчання новому, перепрошую. Це буде фізкультурна реабілітація, спортивна реабілітація, це буде юридична і соціальна допомога, тобто реінтеграція в суспільство. Сьогодні, завтра, вчора, кожного дня десятки хлопців вже приходять додому. І коли вони приходять додому, у них насправді є лише два шляхи. Перше – це соціалізуватися в суспільство і стати нашою новою опорою. Друге – це кризи, алкоголізм, розбиті сім'ї. Повірте, ми це бачимо щодня. Ми наразі ми функціонуємо фахівці супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб у Центрі соціальних служб. Ветеранам потрібно, потрібно Потрібно допомогти у цьому шляху цієї соціалізації. Ми, в принципі, над цим і працюємо. Тому е, розраховуємо на ваше правильне і розумне рішення у створенні комунальної установи вже ветеранського простору.
Потенційні локації для ветеранського простору ще обговорюють. Водночас міський голова Роман Клічук повідомив, міська рада планує підписати меморандум з ОВА та урядом про співфінансування будівництва ветеран-хабу. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.